Слава Богу. Я хотів би певні поділитись певними міркуваннями над Словом Божим, але перед цим я хотів би <clears throat> сказати певний один контекст. Ми розуміємо, і ми так бачимо в Слові Божому, що людина не може спастися лише своїми вчинками. Для спасіння їй потрібна віра в Ісуса Христа. І ця віра, вона спасає душу людини. Але суть полягає в тому, що е, у всього повинно, щоб був певний якийсь доказ. Має бути доказ того, що в мене є віра. Має бути доказ того, що ця віра жива і що ця віра, зрештою, приведе мене до спасіння. І Христос, коли Він звертався, Він сказав одного разу такі слова. Він сказав, що по плодам їх впізнаєте їх. Плід – це результат віри людини на основі Слова Божого. І, відповідно, цей плід – це є результат того, що людина, вона знаходиться на шляху спасіння. Якщо плоду немає, це означає, що віра людини, вона не веде її до спасіння. І Христос одного разу, Він розповів одну притчу. Ця притча, вона була адресована, тоді, коли вона говорилася, вона була адресована, напевно, книжникам, фарисеям, садукеям. Але я хотів би, щоб ми подивились на притчу цю трошки з іншого боку. Я хотів би, щоб ми на цю притчу подивились так, якби вона була звернена до нас. Ісус почав промовляти до них у притчах. Це Марка, дванадцятий розділ з першого вірша. Один чоловік насадив виноградник, зробив огорожу, зладнав давильню, збудував башту і, передавши все винарям, від'їхав. У певний час він послав раба до винарів, узяти від винарів частину з врожаю виноградника. А вони, схопивши його, побили і відіслали ні з чим. І він знову послав до них іншого раба, і цьому побили голову та зневажили. І він послав ще одного, а того вони вбили. Отак і інших. Деяких били, інших убивали. Ще мав він єдиного улюбленого сина, нарешті він послав його до них, вважаючи, мого сина вони пошанують. Але ті винарі вирішили між собою, це ж спадкоємець, давайте його вб'ємо, і спадщина буде наша. І, схопивши, вони вбили його і викинули з виноградника. Отже, що зробить господар виноградника? Він прийде і вигубить винарів, а виноградник віддасть іншим. Хіба не читали ви цього писання камінь, що його відкинули будівничі, наріжним каменем став? Від Господа сталося це, і воно є дивним в очах наших. І вони шукали нагоди його схопити, бо зрозуміли, що цю притчу сказав він про них, але боялися юрби, тож, залишивши його, відійшли.
І ще одне місце, яке пов'язане з цим, я прочитаю Євреям перший розділ з першого віршу. «Багато разів і багатьма способами, колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем всього і через якого створив віки». З одного боку, Бог хоче, щоб ми спаслися. І ради нашого спасіння Він віддав свого Сина. Але з другого боку, це зовсім не означає, що на цьому наше питання зі спасінням закрите, завершене, і ми вже фактично, ми вже є спасені, і нічого, як би ми не жили, добре чи погане, по Біблії чи не по Біблії, це вже нічого не вирішує. Зовсім не так. І тема проповіді звучить так: чи хочеш ти спастися? Е, знаєте, Господь, Він ніколи не згоден на друге місце в серці людини, тому що Він Бог. Його завжди задовольняє тільки перше місце. Але часто ми тримаємося якогось свого певного розуміння, і ми вважаємо, що воно правильне, і ми вважаємо, що так, як ми думаємо, то є правильно, і якщо ми так будемо думати, ми точно унаслідуємо спасіння. Але ми не розуміємо, що наше розуміння, воно неправильне. Наше розуміння, воно є породженням нашої адамової природи. І воно завжди неправильне перед Богом. І перед Богом мудрість цього віку – це безумство. І все саме краще, що придумав цей світ, перед Богом – це безумство, тому що люди, вони просто, вони хочуть підкорити космос. Але при цьому вони абсолютно не дбають про свою душу. Вони хочуть зробити щось надзвичайне і неймовірне, не розуміючи, що в цей час вони йдуть в погибель. І Господь, Він зневажає цю мудрість. Але так часто ми тримаємося за цю свою мудрість. І притча про винарів – це притча про серце людини. Дивіться, що тут, на що ми маємо звернути увагу. Він поставив винарів, він зробив все для них, і задачу, яку він для них поставив, це щоб вони віддавали йому з врожаю виноградника. Він хотів, щоб ці винарі, яких він поставив на певному місці, вони приносили йому плід. Але вони не захотіли. І що робить Бог? Він звертається до них, він посилає до них своє слово. Він починає говорити до них зі сторінок Слова Божого, він починає говорити до них через проповідників, через обставини життя, через сон, через видіння, через багато різних моментів Бог починає говорити до людини. Але людина не звертає увагу і живе так, начебто все має бути і так. Вона продовжує, можливо, ходити в церкву, вона продовжує, можливо, при цьому виглядати звичайним середньостатистичним християнином. Але при цьому вона не має головного, на що Бог її поставив. Бог її поставив, щоб вона приносила плід. А вона його не приносить. Чому?
Тому що вона зневажає Слово Боже і не цінує Духа Святого. Дух Святий, він діє через Слово Боже. І фактично Дух Святий, він посилає їй це Слово, яке може її спасти. Але глибоко в серці своєму вона вже впевнена, що вона спасена, вона вже впевнена, що в неї вже все вирішено, вона вже впевнена, що вона така, як має бути, і на цьому все. Не розуміючи, що всередині неї скрилися ці вороги, ці думки, злісні задуми, плотські задуми на смерть, на погибель душі людської. І людина з цим живе. І для нас дуже важливо, щоб ми зрозуміли, якщо ми тримаємося за такі якісь розуміння і речі, які суперечать Слову Божому, але ми не готові з ними розпрощатися, а при цьому ми чуємо до нас звернене Слово Боже, але ігноруємо його, то цим самим ми тільки ожесточаємо своє серце. Знаєте, Господь, Він хоче спасти нашу душу. Но головний ворог, хто протистоїть йому, це ми самі, які не хочемо, вперто не хочемо йти за ним. І знаєте, і проблема полягає в тому, що коли маємо таке мислення, воно поводує за собою певні наслідки. Взагалі, я так вважаю, я не знаю, правильно чи ні, але я думаю, що слово «плід», воно аналогічне слову «результат», добрий результат. Коли Біблія каже принести плід, це означає принести добрий результат. А добрий результат – це завжди плід духа, тому що дух, він завжди робить все тільки добре, все тільки найкраще. І результат цей – це не просто, що ми самі в собі питаємося зробити плід. Ні. Наша задача – будувати відносини з Богом, а Бог в нас воспроизводить цей плід. І кінцевий результат – це плід духа, який потім виливається в що? Написано в Біблії, доки всі досягнемо єдності віри і пізнанням Божого Сина в міру повної, в мужа совершенного, в міру повного возраста Христова. Оце результат. Наш плід в кінці він має закінчитись Христом. Оце плід. Оце те, до чого Бог нас веде. І якщо ми не підкоряємося Божій благодаті, Божому Слову, тоді в нашому житті відбуваються руйнівні речі. Написано в книзі Второзаконня, шостий розділ, десятий вірш і нижче. А коли Господь твій Бог уведе тебе в землю, про яку Він присягався твоїм батькам Авраамові, Ісаакові та Якову, що дасть тобі разом з великими та гарними містами, яких ти не будував, будинки повні всякого добра, якого ти не нагромаджував, висічені колодязі, яких ти не висікав, виноградники та оливкові сади, яких ти не садив, однак їстимеш досхочу, то пильнуй за собою, щоб ти не забув Господа, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому неволі. Господа свого Бога шануватимеш, йому служитимеш і його ім'ям присягатимешся. Ти не ходитимеш за іншими богами, за богами народів, що навколо вас, адже посеред тебе Господь твій Бог, ревнивий Бог, щоб Господь твій Бог не запалав на тебе гнівом та не знищив тебе з поверхні землі.
Дивіться, Писання каже, що людина, маючи багато Божих благословінь, вона може зробити з них ідола. Вона може поставити їх на вище місце, ніж Бога. І через це Бог, він проявляє свою ревність. Серед тебе твій Бог, Господь, ревнивий Бог. Розумієте, ми, виходить, що ми віддаємо своє серце, свої бажання, свої плани, ми віддаємо земним речам і ставимо Бога десь на інше місце. І виходить, що ті речі, які ми ставимо на перше місце, вони стають для нас ідолами. А ми знаємо, що ідолопоклонники, вони не війдуть в Царство Боже. І коли людина, вона віддає своє серце цим речам, вона віддаляється від Господа, вона віддаляється від спасіння. Для неї Царство Боже перестає бути чимось цінним. Вона починає жити земними речами. І так і написано в Слові Божому, що їхній Бог – черево, а сором їхня слава. Вони думають про земне. Вони думають тільки про земне, їх не цікавить вже Бог. Їм на цій землі так добре, що вони вже не хочуть бути в Царстві Божому. І ці речі, вони зводять людину до загибелі. Один такий приклад, який я хотів би показати, Слова Божого, записана така історія, перша книга царів, двадцятий розділ з тридцять п'ятого вірша. Тоді один чоловік з пророчих учнів за Господнім дорученням сказав до свого товариша: «Вдар мене». Але той муж відмовився його бити. Перший сказав йому: «Оскільки ти не послухався Господнього наказу, то коли ти підеш від мене, тебе уразить лев». Тож коли той відійшов, справді на нього наскочив лев і його розірвав. Потім той пророк знайшов іншого чоловіка і запропонував йому: «Вдар мене». І той чоловік так сильно його побив, що завдав йому поранень. Після того пророк пішов і став на дорозі в очікуванні царя. Він змінив свій зовнішній вигляд, закривши обличчя пов'язкою. І коли цар проходив, пророк голосно закликав до царя, волаючи: «Коли твій слуга опинився в самому центрі битви, то хтось підійшов і підвів до мене чоловіка, наказуючи: стережи цього чоловіка, якщо ж він утече, то ти поплатишся за нього своїм життям або відважиш талант срібла. Тим часом, як твій слуга був зайнятий тими чи іншими справами, той зник. Тоді ізраїльський цар сказав до нього: ти сам оголосив собі вирок, нехай він буде виконаний. Тоді той з поспіхом зірвав пов'язку, що була над його очима, і цар Ізраїлю впізнав його, що він з пророків. Текст такий важкий, напевно, для зрозуміння, для того, хто його перший раз читає, або взагалі, можливо, важкий, і я не буду його повністю пояснювати, але Бог хотів використати одного зі своїх пророків, одного і другого. І один пророк підходить до другого і каже два слова, він каже: «Вдар мене». Але це було слово від Господа. І той другий пророк, до якого було це слово, він ним знехтував. І за те, що він знехтував Божим словом, цей чоловік вийшов і його роздер лев.
Як часто буває, що Господь звертається до нас і говорить якесь певне слово, яке може нам допомогти, яке може нас врятувати, яке може дати нам можливість якусь певну, а ми ним нехтуємо. І за цим слідують важкі наслідки. Схожі наслідки були в одного чоловіка, який не довірився Богу, і коли Єлисей провіщав, що цей голод він закінчиться, який тоді був, а він не повірив. Якщо навіть вікна небесні відкриються, хіба може бути таке? Каже, ти то все побачиш, но ти їсти не будеш. І народ його затоптав при брамі, тому що він не повірив Господньому слову. І знаєте, і хотілося б нас привести до такої думки, чи є гріхом мати тракторець? Напевно, що ні. Чи є гріхом займатися землеробством? Також, напевно, що ні. Чи є гріхом мати хорошу сім'ю? Думаю, що ні. Але Біблія каже, що були люди, які на воли, які на землю, які на волів, на, не на волів, а на жінку, вони проміняли Боже Царство. І знаєте, і це свідчення того, що якісь абсолютно негріховні речі, якщо вони заволодіють нашим серцем і займуть в ньому так багато місця, що ми зневажимо Богом і Його Словом, вони можуть нам дуже сильно нашкодити. І дивіться, який висновок робить Христос із цієї притчі. Луки чотирнадцять двадцять чотири. «Кажу вам, що жодний з тих раніше запрошених мужів не скуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Ні один із них, які були запрошені, вони не скуштують вечері, тому що вони зневажили Богом. Вони обрали щось інше, і через те Бог, він уже їх не допустив на цю вечерю. Знаєте, я пам'ятаю два приклади, коли я готувався до цієї проповіді, два, два приклади в мене прийшло в голову. Один приклад, як були певні служителі, їх зібрали і їм сказали, що е, або ви вірите Богу, і ми забираємо ваших дітей, або ви відрікаєтесь від Бога, і ви далі живете, як, як жили до цього. І один служитель, який там був, він дуже злякався за своїх дітей і за те, що буде, і він сказав, що він відрікається Бога. І вони сказали, ми тобі не віримо, ти візьми цигарку і закури. І він закурив. І знаєте, і після того пройшли роки. Від цього чоловіка відмовились його діти, ради яких він відрікся від Христа. І він почав бути безхатьком. Іншу історію я пам'ятаю, яку я також чув. Одна сім'я була в Україні, на Дніпропетровщині. І так сталося, що в цій сім'ї такий самий ультиматум поставили радянська влада. Або ви відрікаєтесь від Бога і живете далі зі своєю сім'єю, або ви служите Богу, але ми забираємо всіх ваших дітей. І дітей розвезуть по інтернатах, а їх відправляють в ссылку десь туди, в Росію, в Сибір.
І знаєте, і вони не відмовилися від Бога. І коли ця мама виходила з зали суда, їй вслід плювали. І казали, яка ти мати? Ти раді якоїсь секти відрікаєшся від своїх дітей. А вона, знаєте, виходила з тої зали. Я думаю, що вона тоді плакала, але вона вірила Богу. Ссылка була довга, вона тривала приблизно, можливо, десь двадцять років, ну, довго. І так сталося, що потім вони з чоловіком повернулись на Україну і почали шукати своїх дітей. І вони знайшли, що всі їхні діти, всі до єдиного, служили Господу. Я хочу сказати, що дуже важливо оцінити Царство Боже правильно, для того, щоб ми змогли спастися. Знаєте, таку паралель хотів би привести, не знаю, правильна вона чи неправильна, я скажу, а ви так прикиньте собі. Якщо, наприклад, молоді люди, і вони одружуються чи виходять заміж, і до того вони несли якийсь труд в церкві, і після того вони почали, ну, відгородилися від труда якоїсь церкви, вони продовжують ходити до церкви, але вже при цьому зовсім не дбають про то. Чи не можна сказати це? Подібно до цієї притчі, я одружився і через те не можу прийти. Це просто як така думка. І хотілося б, я вже буду скоро завершувати, послання апостола Якова, і написано в ньому такі слова. Це буде перший розділ з двадцять першого вірша. «Тому, відкинувши всяку нечистоту і рештки злоби, з лагідністю прийміть посіяне слово, що може спасти ваші душі». Дивіться, як цікаво написано слово, що може спасти ваші душі. То що, виходить, може спасти, а може не спасти? Я думаю, так. Да. Залежно від нашого відношення до нього. Якщо ми його вірою розчиняємо, тоді воно в нас діє і воно нас спасає. А якщо ми його не приймаємо, то воно, відповідно, не може зробити ніякої користі в нашому житті. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блажений у своїх діях. Я колись в дитинстві знайшов, я, в мене був дід, і я знайшов його якісь медалі. Ну і знаєте, як дитина, цікаво, що там, як там, там якийсь ударник він був, там ще хтось. І знаєте, я взяв ті медалі, мені вони дуже понравилися. Я взяв і нацепив їх собі на груди. І ходив такий, знаєте, по селу з медалями, ударник праці, якось навіть до сільської голови заходив. Знаєте, ну там по ділу якомусь. І це похожа ситуація, виходить, з нами. Коли ми Не вникаємо в Слово Боже, не приймаємо його, но претендуємо на ті благословіння, які тут записані. Тобто ми не хочемо жити по Слову Божому, але ми хочемо спастися. Так не працює. Знаєте, згадав я ще одне місце, коли готувався. І написано воно в посланні апостола Павла до Тита. І написані такі дуже важливі слова. Другий розділ з одинадцятого вірша. «Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл». Знаєте, на що я звернув увагу колись, коли читав це місце? З'явилась Божа спасаюча благодать. І вона нас навчає. Знаєте, хтось приймає, хтось не приймає, хтось згоден на Слово Боже, хтось не згоден. І це серед християн, які ходять в церкву і цілком можливо в наші церкви. Хтось згоден, хтось не згоден на Слово Боже. Ну, в цілому ми всі якби, наче, согласні. Але дивіться, що каже Слово Боже. Вона спасаюча і вона нас навчає. В школу може ходити багато дітей, но закінчити школу можуть не всі. Спасаюча благодать являється спасаючою не для всіх людей, або тоді інакше всі мали б спастись. Христос прийшов, помер за всіх, всі люди мають спастись. Але воно так не є. Вона спасаюча тільки для тих людей, яких вона навчить. А кого вона не навчить, того вона і не спасе. Одна жінка була, яка прийшла до Ісуса, надбила алабастрову посудину із чистим, дорогоцінним нардовим миром і вилила йому на голову. Я посчитав, я не знаю, я не пам'ятаю точно, як я считав, але я якось так посчитав, там ці динарії, українські зарплати, взяв середню якусь українську зарплату, в інтернеті знайшов. І виходить, якщо перевести на наші гроші, то це десь шість тисяч шістсот доларів. Вона так раз надбила, вилила на голову. І знаєте, що Христос про неї сказав? Написано такі слова: «Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять». Христос ставить її як приклад для всіх нас. Вона взяла саме цінне, що в неї було, і віддала це Христу. У нас нема що віддати Богові багато. Ну, мільйонів немає, я не знаю. У мене точно нема. Недвіжимості якоїсь немає. Але Богу воно й не треба. Богу потрібно наше серце. І коли ми віддамо все наше серце Господу, і коли ми будемо готові йти за Ним, незважаючи ні на що, тоді це слово, воно може спасти наші душі. Помолимося Богу.